РУДИК БОЇТЬСЯ ТЕМРЯВИ. У великому лісі жило маленьке руденьке лисенятко на ім'я Рудик. Він був веселим і допитливим, але дуже боявся темряви. Щоночі, коли наставала пора лягати спати, він говорив мамі: «Мамо, залиш світло увімкненим, будь ласка. Я боюся темряви». «А чого саме ти боїшся, мій маленький?» – лагідно питала мама. Я, я не знаю. Але в темряві можуть бути якісь страшні потвори. Мама усміхнулася і залишила лампу увімкненою, щоб Рудику було спокійніше. Одного вечора в лісі сталася буря. Дерево біля нори лисенят зламалося, і електрика перестала працювати. «Мамо! Світло не вмикається!» – злякано вигукнув Рудик. «Не хвилюйся, любий, це просто вітер зламав гілки. Все буде добре. За хвилинку світло появиться». Але лисенятко не могло заспокоїтись. Йому здавалося, що в темряві ховаються страшні тіні, шарухотять загадкові істоти і чути якісь моторошні звуки. Рудик лежав у своєму ліжечку, закутавшись в ковдру. Він прислухався до тиші, яка здавалася моторошною. Рудик завмер. Що це? Йому здавалося, що в кімнаті хтось є. Лисеня щільніше закуталося в ковдру, боячись навіть дихати. Це, це монстр, прошепотів він. Хі-хі-хі, монстр? Ну це вже образа. Голос був тоненький, дзвінкий і грайливий. Рудик боязко висунув носика з-під ковдри і побачив маленьку сяючу істоту, що літала в повітрі. А!
Закричав він. Тсс, не кричи, бо маму розбудиш, засміялася істота. Лисеня придивилося. Це була маленька фея з крилами, що світилася м'яким жовтим світлом. Хто ти? Я Фліка, фея ночі. І, здається, я знаю, хто тут боїться темряви. Рудик почервонів. Ну, може, трішечки. Трішечки? Ха-ха! Та ти ледь не зомлів. Ну нічого, ходімо зі мною. Я покажу тобі, що таке справжня ніч. Раптом стіни берлогу зникли, і Рудик побачив, що він стоїть під нічним небом. Ой-ой, а де моя кімната? Злякався він. Не бійся, це все ще твій дім. Просто ти зараз у світі ночі. Подивися навколо. Рудик оглянувся. Ніч була не чорною, а глибоко синьою. Зірки мерехкотіли, немов маленькі лампочки, а світлячки кружляли навколо, наче чарівний пил. Це справжні світлячки? Так, вони освітлюють дорогу нічним мандрівникам. Фліка помахала рукою, і раптом у небі з'явився величезний місяць. Вау! Він такий яскравий! А ти боявся темряви. Вона ж теж світиться. Просто не так, як удень. Раптом з дерева почулося. Рудик здригнувся. Що це? Це лише сова. Давай запитаємо в неї, що таке ніч. Сова глянула на них своїми великими жовтими очима. Ти, маленький лисе, боїшся ночі? Ну, вже трішки менше. Ти боїшся того, чого не розумієш. А знаєш що? Вночі багато хто прокидається. Їжачки, борсуки, кроти. Вони люблять ніч, бо вона спокійніша. Рудик задумався. Виходить, ніч – це просто інший час для інших істот. Раптом під ногами Рудик відчув, як щось ворушиться в землі. Що це було? Насторожився він. Спокійно, це просто хтось прокинувся, засміялася Фліка.
Земля трохи піднялася, і з неї виліз маленький чорний кріт з блискучим носиком. Ой, вибачте, якщо злякав. Я просто вийшов прогулятись. Але, але це ж ніч. Всі сплять, здивувався Рудик. Кріт розсміявся. Ні, не всі. Я, наприклад, люблю темряву. Для мене це найкращий час дня. Але ж ніч темна. Як ти орієнтуєшся? Ха, для мене нема різниці. День це чи ніч. Я завжди живу в темряві. Але знаєш що? В темряві можна відчути світ по-іншому. Ось, послухай. Рудик насторожив вушка. Я, я чую сову і вітер. І десь далеко дзюрчить річка. Кріт усміхнувся. От бачиш, темрява не страшна. Вона, вона просто інша. Фліка знову змахнула рукою. І раптом Рудик опинився у своїй кімнаті. О, я вдома. Але було темно. Тільки лампа біля ліжка світила. Фліко, ти тут? Я тут. Давай ще раз подивимось. Що ти бачиш? Ну, ну шафа, але вона відкидає тінь. А раптом це монстр? Подражнила його фея. Рудик розсміявся. Це просто тінь від лампи. Я бачив, як тіні рухаються, коли змінюється світло. От бачиш, темрява не страшна. Вона просто ховає знайомі речі, але вони все одно тут. Ну що, тепер ти боїшся? Думаю, що більше ні. От і чудово. От моя робота і закінчена. Пора тобі лягати спати, маленький лисе. Фліко, ти підеш? Так. Але тепер ти знаєш, що темрява твій друг. Не бійся її, а насолоджуйся її красою. Фея зробила круговий рух руками, і Рудик повільно заплющив очі. Добраніч, Рудику.
Наступного вечора, коли мама прийшла вкласти його спати, вона, як завжди, потягнулася до лампи. Залишити світло, любий? Рудик усміхнувся і похитав головою. Ні, мамо, я більше не боюся темряви. Він ліг у своє ліжечко і подивився у вікно. Темне небо було всіяне зірками. Місяць м'яко світив, а вдалині, між деревами, мерехтіли світлячки. Вони нагадували йому про добру фею Фліко, яка навчила його не боятися темряви. Яка ж гарна ніч! Прошепотів Рудик. Він заплющив очі і заснув спокійним глибоким сном.